Неділя тринадцяте липня, за київським часом одинадцята. Я Анастасія Даугуле і інформаційна служба «Інтера» готові представити випуск новин. Сьогодні близько дев'ятої вечора російські безпілотники атакували Полтаву та Миколаїв. У Полтавській громаді пошкоджено три житлові будинки, травмовано одну людину. У Миколаєві спалахнула пожежа. Також ворог ударив п'ятьма Б П Л А по об'єкту критичної інфраструктури на околиці Ніжина, це Чернігівська область. Російський дрон атакував медиків на Сумщині під час евакуації пораненого у Стецьківському старостаті. Після цього удару по цивільних ворог здійснив повторний напад вже по бригаді екстреної допомоги. Унаслідок атаки двоє парамедиків обстежуються у лікарні. Також на Сумщині поранені жителі Конотопського району по житловому сектору у селі Бунякіне росіяни поцілили попередньо чотирма дронами. Травмовані двоє цивільних чоловіків, їх ушпиталили. Під час удару еф пі ві-дроном поранено четверо поліціянтів на Харківщині. Безпілотник влучив в автомобіль правоохоронців під час виконання ними службових обов'язків на Куп'янщині. Потерпілих шпиталізували. Окупантам на заваді стали і хлібні поля Харківщини. Як повідомляє Де Ес Ен Ес, сьогодні вдень російська авіація вдарила неподалік села Шевченкове Куп'янського району. Через влучання керованої авіабомби зайнялася пшениця на площі шістдесят гектарів. У Чугуївському районі загарбники скинули боєприпас на поле під час збору врожаю. Поранений п'ятдесятишестирічний чоловік. Росіяни обірвали життя жителя Херсона у Дніпровському районі під час скидання вибухівки з дрона. Смертельно поранений чоловік. Він помер на місці. Також постраждали жінка та ще один містянин. сто п'ятдесят два бойових зіткнення на усій лінії фронту з початку доби. Найбільше атак – шістдесят вісім на Покровському напрямку. двадцять ворожих наступів стримали оборонці на Лиманському, ще тринадцять на Північно-Слобожанському і Курському. Сім разів агресор намагався просунутися на Куп'янському, чотири на Краматорському районі Часового Яру та у бік Ступочок. На Торецькому наші війська відбили десять ворожих атак. Росія вербує білорусів на війну проти України через сайти з пошуку роботи. Про це повідомляє Польське радіо. Оголошення з'явилися на платформах «Робота в Бресті» та «Робота в Пінську». Згодом їх видалили. Обіцяли близько шести мільйонів рублів на рік і громадянство Російської Федерації. Журналісти Польського радіо стверджують, що у таких оголошеннях приховують справжню мету. Кажуть про тил, а відправляють на передову. Вербувальники маскують службу під вахтову роботу на тимчасово окупованих територіях.
Найближчими днями очікують рекордний потік зброї до України. Про таке заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем в ефірі американського телеканалу Сі Бі Ес. За його словами, це частина зусиль, аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Грем наголошує, що Путін намагався переграти Трампа, а тепер побачить зростання підтримки України з боку нової адміністрації. Разом із сенатором-демократом Блюменталем вони також заявили про підвищення консенсусу у Сполучених Штатах та у Європі щодо використання заморожених російських активів для допомоги Україні.
A turning point regarding Russia invasion of Ukraine is coming.
Настає переломний момент у вторгненні Росії в Україну. Протягом місяців президент Трамп намагався запросити Путіна за стіл переговорів.
For months, President Trump has tried to entice Putin to the peace table. He's put tariffs against countries that allow fentanyl to come into our country, other bad behavior.
Він залишав двері для Росії відкритими, але ці двері ось-ось зачиняться.
He's left the door open regarding Russia.
Ми з Діком маємо вже вісімдесят п'ять співавторів у Сенаті США, які підтримують законопроєкт із надпотужними санкціями.
That door is about to close. Uh, Dick and I have got eighty-five co-sponsors in the United States Senate for congressional sanctions with a sledgehammer available to President Trump to go after Putin's economy and all those countries who prop up the Putin.
Він дасть президенту Трампу молот, щоб ударити по російській економіці та по всіх країнах, які підтримують військову машину Путіна.
Російсько-українська війна перетворюється на війну роботів, і нам є що протиставити ворожій оборонці. Сухопутні війська показали наземні роботизовані комплекси, які вже використовують на передовій. Ударні безпілотники, роботи-сапери, дрони доправлення провізії та боєкомплекту. Про специфіку застосування і про те, як усе це допомагає нашим бійцям стримувати ворожу навалу. Дивіться наш матеріал.
Цей наземний роботизований комплекс здатен вивести пораненого бійця з-під куль та снарядів. На наших очах воїн керує ним дистанційно, пультом. Так може врятувати побратима та й сам залишитися в безпеці. Оператор роботизованих комплексів за позивним «Чиполіно» каже, такі машини вже допомагають нашим захисникам на найгарячіших ділянках фронту. Згадує, як уперше витяг побратима під час запеклого бою.
Ми забрали трьохсотого, почали його вивозити. Ворог, на жаль, ідентифікував машинку і почав під неї відпрацювати, відпрацьовувати. Не отримав додаткових поранень із-за цього. Машинка, да, вона була трошки побита, але вона все одно виконала свою місію.
Такі наземні безпілотники ще важко назвати повноцінними роботами. Вони не працюють автономно і не можуть повністю замінити бійця, принаймні поки що.
Цю машинку все одно комусь треба доставити до точки, звідки ми будемо працювати, комусь треба поїхати обладнати позицію для операторів, комусь треба підвести безпосередньо саму логістику, да, тобто наш вантаж, що ми будемо вести, там неважливо, це буде вода, Б К там чи ще щось. Комусь треба врешті-решт це завантажити, це все діло закріпити, а ще комусь перед цим треба було провести розвідку, приблизно хоча б спланувати там маршрут і розвідати Весь шлях і точку інтересу, як взагалі ми туди будемо їхати.
Водночас кожен із цих комплексів точно справляється зі своєю основною функцією – зменшити втрати серед піхотинців.
Ти розумієш прекрасно ризики, котрі могли би бути, якби туди поїхала група евакуації на пікапі, на броньованій техніці. Евакуаційна група – це мінімум три людини. І, можливо, більше. А тут, по суті, машинка. Тобто вона менша і в неї є перевага, що вона менш помітніша, і плюс ми тим самим вже ну, рятуємо три або більше життів людей, котрі будуть евакуйовувати.
Бойові розвідувальні логістичні. Кожен наземний роботизований комплекс має свою функцію. Апарат під назвою «Лють» здатен непомітно підібратися до ворога, за потреби провести розвідку чи уразити противника.
Озброєний кулеметом, калібр хотілося б побольше. сім шістдесят два сильно нікого не здивуєш, і боєкомплект невеликий, але він броньований. Цікаве, досить цікаве рішення з колесами. Там не камера і не безкамерка, всередині, ну, назвемо це докаткою. Тобто навіть при пробитті колеса або наїзді там на П Ф М-ку яку-небудь повністю розірвало ската, ми все одно повернемося назад.
В умовах запеклих боїв на передовій незламний роботизований комплекс можна відправити туди, де працювати піхотинцям украй небезпечно. А отже, техніка, кажуть бійці, це підрозділ армії майбутнього. І що активніше ми розвиватимемо цей напрямок, то більше життів зможемо зберегти. А якщо виграємо гонку озброєнь на рівні наземних безпілотників, то й ворожі м'ясні штурми наші захисники стримуватимуть легше. Валерія Глущенко, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Молодь, яка не боїться війни, поки у вишах впроваджують обов'язкову військову підготовку, сотня учасників на вишколі від ГУР відточує навички стрільби та надання першої допомоги. Дехто на таких навчаннях вже не вперше. Як усе відбувається та як стати учасником вишколу? Репортаж Романа Гавриліва.
Після шикування кожна група рій вирушає на заняття. Для однієї з них умовний плац перетворюється на ринг для спарингів.
Добре. Активніше.
Міряються силами і ті, хто займався спортом, і ті, хто такого досвіду не мав. На заняття з рукопашного бою і боротьби вчити починають з нуля.
В першу чергу ми переслідуємо завдання – це розвиток фізичних якостей та зняття умовних бар'єрів. Тобто людина, яка, скажімо так, буде досягати успіхів у єдиноборствах, буде мати впевненість в собі та в своїх силах.
П'ять днів у польових умовах – це вже десятий вишкіл звитяга, який організовує підрозділ «Артан» Головного управління розвідки. У школярів-учасників мотиви схожі.
Щоб Вміти оборонятися від ворога, тому що у москалів дев'яносто відсотків дітей готові нас вбивати, а нам треба вміти оборонятися.
Третина всіх учасників – дівчата. чотирнадцятирічна Ніна приїхала з Києва. На таких вишколах вона вже вп'яте. Каже, навантаження для хлопців і дівчат нічим не відрізняються.
Тут у нас поблажок не дають. Ну, типу, тільки якщо там нога підвернута чи ще щось, то можуть сказати, ну, типу, оцей кач ти не робиш. А так то у нас все, ну, немає нічого так полегшеного. У нас от восьма звитяга недавно була. І це, і там хлопці плакали. Ну, типу, дівчата тримаються, а хлопці плачуть. Цікаво.
Розкладаю його повністю, перевірив кишені, щоб там нічого не було. Підтягую максимально високо. Роблю перший щільний натяг.
За тактичну медицину відповідає інструктор із позивним «Асгард». Він і сам має досвід бойового медика і вже зміг перевірити, як діти застосовують отримані знання на практиці.
Було вже купа випадків, ті ж самі прильоти по Києву, де просто навіть діти надавали допомогу тим, хто був поранений. У них у всіх завжди з собою є аптечки, вони з собою носять і готові завжди їх використати. Вони знають, що там лежить.
Лікті, прижимаємо лікті. За необхідності можемо опустити, можемо опуститися на п'яту точку, але обов'язково зберігаємо стійке положення. Лікті, друже, прижимай лікті.
Уміння користуватися зброєю – така ж основа, як і такмед. Інструктор, ветеран російсько-української війни з позивним «Педагог» відзначає, школярі краще засвоюють інформацію, ніж дорослі.
Комусь може здаватися, що це надто просто і е, надто нічого в тому такого особливого нема. Але, знаєте, я скажу так, на війні рівень твоєї фантазії опускається до рівня твоєї тренованості. І тому ці діти, які проходять не перший рік ці вишколи, вони вже мають досить хороший рівень тренованості. І в майбутньому їм не страшна буде така історія, <laughs> не страшна буде ситуація потенційної війни.
Тетяна вже два роки відвідує такі навчання. шістнадцятирічна львів'янка розглядає можливість долучитися до армії. Позивний у неї вже є – «Мавка». Дівчина зізнається, уроки із захисту України не надають таких навичок, як тут.
В школі нам просто читають лекції, е, ну і все. У нас навіть практики як такої нема. У нас, типу, навіть не вивозять в такі ось ці виховні центри, тому ось тут навчатись для мене це просто як е, Не знаю, порятунок якийсь.
Ось тут, тут є спальник і там далі рюкзак, сумка.
Усі учасники живуть у наметах і за чітким розпорядком, наближеним до військових реалій.
Прикольно, що нема такого, що ти вдома, наприклад, лежиш цілий день вдома в телефоні, а тут є своя дисципліна, свій, так сказати, розклад, що нема такого, що от нам дають, наприклад, сказали встати, і немає такого, що ще п'ять хвилинок полежати. Сказали встати, ти маєш встати, вдітися в форму, вийти на, на пострій.
Підлітки опановують тут двадцять дисциплін. Є навіть альпінізм, навички маскування, а ще керування безпілотниками. Учні віком від тринадцяти до двадцяти років. І вже зараз їх привчають до відповідальності не лише за себе.
Якщо одна дитина робить якийсь, ну, там, вчинок, е, е, той, який карається, то відповідають всі. Всі сто стають на кулаки. У нас фізичні вправи – це відтискання, присідання і прес.
Вишколи фінансують волонтери і чинні військовослужбовці. Наступну, одинадцяту звитягу, планують провести вже за три тижні. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Без води, а часом навіть без даху над головою сьогодні живуть сотні переселенців на Миколаївщині та Херсонщині. У села, де немає можливості ані попрати, ані помитися, приїжджає спеціальний мобільний комплекс. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик побувала у селі Лимани, де така лазне пральня стала справжнім порятунком.
Пані Галина, переселенка із Херсонщини, до Лиманів переїхала у березні цьогоріч. До прального комплексу навідується постійно.
Ну, по приїзду машини, яка пре, приходимо, вони машинок, нічого ж нема, все, все розбито. З метою того, щоб ну, як, попрати все, тому що часу нема, ти з роботи приходиш, духота, і ну, часу якби такого вільного нема. Ми ще і бабкам стареньким допомагаємо, і на городі в них всюди.
Олена теж перебралася до Лиманів. Удома на Херсонщині ворог обстріляв її домівку. Прати великі речі руками складно, особливо коли цілий день на роботі.
Потреба великих розмірів, там ковдри, попрати ми не можемо, ну, машинки не, немає пральної. А сюди приходимо ми якісь великі речі попрати. Багато речей приносить? Ну, не багато, ну такі, що я руками не зможу їх, якби важко мені попрати. От, ну, і користуюся цим.
Село Лимани на межі Миколаївської та Херсонської областей. Тут живе кілька сотень переселенців. Більшість – пенсіонери, кому довелося покинути тимчасово окуповані або зруйновані території.
У нас проблеми в самих є з водопостачанням. Навіть декілька разів я користувалася цією пралкою. У мене є старенька свекруха, а вдома вийшла з ладу моя пральна машинка. І от ми стараємось також другий раз користуватися їхніми послугами.
Комплекс нагадує звичайний ваговоз, але всередині сучасні пральні машини, сушарки, душові кабіни. Щодня тут можуть обслуговувати близько двадцяти людей.
Основна моя робота – це ми їдемо у віддалені села, які розбиті, в яких залишилось дуже мало людей, в яких немає води. І, є, як правило, повернулися дуже старенькі люди, які не можуть попрати собі речі, ну, якщо там цей. І ми їдемо, вони нас дуже чекають.
Мобільний комплекс приїздить до села двічі на тиждень. І щоразу тут черга. Попрати, помитися під душем, узяти гігієнічний набір – усе це безкоштовно. Проєкт реалізує благодійний фонд за підтримки уряду Німеччини. Щоб комплекс працював, щоранку набирають воду. Коли баки спорожнюються, доводиться згортатися.
Ми визначаємо саме ті населені пункти, які відповідають двом критеріям. По-перше, у них має бути великі проблеми з водою або з технікою. Тобто, наприклад, в Снігурівській громаді це деокуповані території, де просто окупанти з, ну, викрали побутову техніку. Тобто у людей просто не, не залишилось пральних машин та не залишилось, немає засобів, щоб їх придбати.
Комплекс працює з початку року і став справжнім порятунком для жителів десятків сіл. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Оновлений випуск новин готуємо на опівніч, тоді й побачимось. А зараз у марафоні програма Ірини Баглай чотири п'ять нуль.
Українська державність зародилася не вчора. Її коріння у Русі, її знаки у Володимирі, її голос, сила і продовження у нас.
Нам понад тисячі років. Ми не уламок імперії. Ми нація з глибокою історією та символами, які живі. Наш тризуб, наша гривня – не копія, а спадщина.
Коли в нас крадуть історію, ми ще голосніше говоримо правду. Разом з істориками, митцями і тими, хто щодня повертає вкрадене. Разом з Українським інститутом національної пам'яті.
Це не просто про минуле, це про нас сьогодні. Олена Цинтила, Олександр Алфьоров, Микита Міхальов у спецефірі День української державності. п'ятнадцятого липня о вісімнадцятій в ефірі марафону «Єдині новини».